Всім привіт! Сьогодні привезли мені посилочку таку і МТЗончика пригнали. В посилочці у нас що? Есть рульок. На такий рульок. Прикручується на електромотор. Жгут проводів з выключателем з таким. Прикольний такий. Антенка. Ну, на магнітах. Така антенка. Блочок автопілота. Це защита на планшет. Крепление планшета. Така алюмінієва якась железна штука. От такий ось зажим. Він тут розтягується так ось. І вставляється туди планшет. Це, походу, плюсовий провод, основний, наверное, який підключається на плюс і на мінус своїм предохранителем. Щось тут не знаю поки до чого. Наверно, ні, не до блока. Це ось у нас що? Кабельок. Якийсь кабельок, короче. Я в них нічого не розумію. Так. Кабельок до антени. Кабельок до модема. Тут комплектики під руль, ми потім виберемо який. Може, поки клієнта нема, поставимо на Т-150. Ну, це, видать, кріплення мотора. Потім пізніше. Сам моторчик такий важкенький, увесистий. Ух, тихо. А ця штука крутиться, походу, всередині. Ух. Буде їздити. Так, це він сюди ось підключається. Що тут ще інтересно? Модем.
Шнурок, антенки. Що це таке? Тоже якийсь шнурок чи що? Да, якийсь шнурочок. От і сам модем. Сімки. Вот. Ну, сейчас датчик положения я вже поставив. Трошки по це позанімався тут. Поставив датчик положения, таке крепление сделал. А там буде датчик. Уже їздить, всі діла. Десь будемо сюди заводити провода. Вот. Зведений на вузький ход. Видать, влазив міждуряддя і зведений отут по максимуму, короче. Ну, видать, влазив міждуряддя, я не в курсі. Вон, тут. Кому интересно, скільки задвинуть надо, чи я такого все. Такого сюди. Ну і будемо ставити. У нього така китайська навігація була. Я не знаю, як вона робила, нічого не можу сказати. А Володька утомився. Трошки отвлечемся. Вот тут то резиночка, ступица і резиночка тут текла. Ми її там на герметик приїбемо. Ну все, дальше поставлю блоки і потом будем дивитися, що і як. Сейчас надо руль сделать. Ну, то есть снять рульову оську, підібрати які шліци. Може, потом тут є якийсь А плюс, це не може бути похоже. А може і ні. А це похоже на тестик, але воно не підійде туди. Там конусок стоїть. Ну, на тестик на гідравліку. Ага. Це хомут має бути до рульової колонки, де скріпиться, до якоїсь маленької, мабуть. Ну, що є, то є. А це до двигателя должно прикручуватися і буде таке соединение мягенькое, типа держать движок. Потом тут ще є одна шайба з болтами, яка прикручується до цієї шайби. Ну, в общем, ладно, даже сейчас получится достать ее.
Оця шайба. До неї, походу, прикручується. Оце ось байда. Ні. Ця байда сюди не прикручується. Ну, значить, подивимося, куди воно прикручується. Отак совпадають якісь дірки, да. Совпадають, а що ж туди прикручується? Ну, потім в кінці почитаємо інструкцію. Може, нам це пригодиться інструкція. Це якісь ще штуки. Не знаю, що це таке. Коль, що це за розчоски? Тут надіті кембрики резинові. Не можу сказати, що це таке. Тому, якщо узнаю, я вам розкажу. Підібрав я туди флянчик. Вставив уже, короче, вал підпиляв. Блядь. Вал підпиляв оцей. 50 мм відрізав. І ще зрізав з нього шайбу. Отут шайба була, яка держала оцю пружинку. От, а ця пружинка держала оці ось стакани. Вони трохи якісь проломані. Ну, то таке, ми його там може надінемо на рульову колонку потім. Ну, це не точно. Да, що я ще цей пропустив. <laughs> Тут же ж ще ось є планшетик. Ух ти, блядь, чуть не купив. Таба 9. На нього ще цей є. Це що таке? А, ну це цей типу Айкос. Щоб зарядка була на планшеті. У нього туди підключається зарядка, а він підключається в планшет, щоб інтернет був. Ну, не через дорогу по Wi-Fi. А це все на цей планшетик чехольчик. Блядь, а мені такий чехольчик не присилали. Все, расчет. Поставили такой электромотор. Крепежечку сделали свою. Поставили цей винтик, вал укоротили. Винтик сделали, щоб можна було підняти, опустити. Ще нічого не підключали. Це я чуть приподняв. Можна опустити. Сюди зарядив, отсюда там, сюди зарядив поролончик, щоб не дуло з цього, з мотора. Ну і можна закривати кришечку.
Оп, оп, оп. Вот такая крышечка. Осталось разложить проводочку. Вот такой датчик. Тут, ну, неплохо получается. И туда, и туда. Так, сегодня не напрягаясь, сделал крепежку, крепушку з нержавеечки. Так, прикрутив тут цю штуку, поставив планшетик. Двері открываются. Можно оставить открытие. Тако. По большому счету, тако на уровне глаз воно все. Ну. Як думаєте, удобно буде чи ні? Бо я не в курсі діла, я на тракторі, якими рычагами тут треба буде працювати. Вот. Так, в принципі, фонарі, сигналку цю треба буде десь чуть вище підняти. Ну, в принципі, фонарі все одно закривають. А тут можна буде з руки, ну, работать. Якщо щось треба буде, там поправити лінію, там. Ух тихо. АП. Скасувати створення лінії, да. Ну, тако треба буде підкоректувати. Та що ж такое? Так. Лінії. А, ось. Ну, там подвинуть лінію, там їдеш, їдеш, треба десь подвинуть, передвинуть. Собі руку держишся, пригаєш, можеш попасти, можеш не попасти, бачу, кудись попали. <laughs> Ну так, потихоньку движемося. Я думаю, що. А, і цю штуку закріпив. Коля їй сказав, що вона должна бути вертикально до стекла. Ну, потім вона забазирується сама, там датчик положення трактора всередині. Ще осталося модемчик всунуть. Десь я думаю, що ми його сюди ось підключимо цих проводів тут. Запустимо, десь сюди приклеїмо, наверное, його антени тут поставимо, щоб давили в голову. Ну, бо модем, можна модем, звісно, і тут антени поцепити, да? Хто що думає? Такі будуть. Ха. Надо поміряти, короче. Ну, подивимося. Так, народ. Підскидали трошки. Модемчик сюди прицепив на ці штуки. Довольно таки, ну, прикольно получилося. Можна даже тако розвести рожки. Переходничок, зарядка, планшет і кнопка тут.
Оце тут у нас зложена запасна проводка. Ну, для різних варіантів, походу, делають більш-менш універсальну. Не знаю, якби цей. Тут ми поставили блочок на такому кріпленні, трошки якби вроді його відвели сюди, ну там плюс-мінус, там получилось, не получилось, тоже таке. Це у нас сівалки, сигналізація. Модем підключили ми сюди, все, до основного плюса. Плюс підключили, антенка стоїть тут на цьому. Завели провод, капот буде відкриватися безпроблемно. От. На датчичок зробили защитку зверху, щоб не затікала вода там. Ну или вона там защищена. Ну і з торчика зробили таку защитку, не знаю, наскільки вона буде ефективна. От, а тут отако вийшло. Підключили провода наші. Тут блок предохранителів. Вон там десь ось він. От, і ми на нього підключили провода. Для того, щоб при виключенні маси виключалося, ну, усе виключалося, коротше, щоб при случайному нажатті на ключ на стартер нічого такого не включити. Трошки підняв я планшет вище. В принципі, можна ще даже чуть-чуть вище підняти. Рычагу, ну, я думаю, що тут мішати не буде. Це у нас кнопка включення автопілота. Ну, щоб не тицять у цей, в комп'ютер. От, зараз. Ну, поки не дає. Да, кстати, ми на цьому. На РТК сигналі. Вот. Надо проїхати було би, короче, а ми поки не їдемо. А ми поки не їдемо, і він не дає нам лінії. А у нас лінії більше немає там. Ну, зараз ми поїдемо на поле. Рульок вже я знімав, як поставили. В принципі. Ну, в принципі, поки в даному положенні удобно. Я на тракторі, я ж кажу, не їздив. Можна було би ще оцей короб зробити коробом і цю проводочку туди всередину заховати. Тут у нас кнопка виключення, ось ще появилася автопілота. Ну, не хоче він лінію підтягнути, бо він на фіксі, коротше, стоїть, нікуди не рухається. Якби він був не на фіксі, він би там автоматом у нього йде здвиг, і він би вже нам лінію дав би поставити, а так не дає лінію. Що ми зробили? Ми зробили тут, заправили Вибор техніки. Все, ми заправили сюди, короче, всю цю техніку, яка у нас є. Там КПС, Рубака, Барона. Ну, не в нас, у клієнта. От. І її можна буде вибирати. Ось, от там зараз сівалка стоїть. Ми можемо вибрати там оприскувач. Раз. От, окей. І у нас вже оприскувач на цьому стоїть прицепний. Ну, картинки немає, щоб був типа ранцевий там чи який. Ну, ширина штанги є. Все, 15,8 поставили. От, поїдемо, потестуємо, потім вже будемо бачити, як це, як і що у нас там виходить. Понастраювали трошки, трошки. Тут, якщо треба поміняти, вийшов, вибрав там до кого що приїхав, там, ну, КПС. От. Вибрав ОК. І у нас вже 3,80 тут стоїть ширина захвата. Якби прицепний, всі діла, якась лопата бульдозерна Коля намалював. Ну, то, я думаю, не принципіально, щоб прям було там намальовано. Тут там закраска у нас включається, щоб цей работать. Тут є автоуправління, віддалене управління, інвертувати управління, авторозвороти. Ну, через ці які розвороти, стратегія. Ну, це вже багато, це лишакова чуть-чуть там. Туди ми не будемо поки вникати. Зараз научимося поки так їздить. От, як-то так. Ну все, зараз через якесь время поїдемо на поле, потестуємо, подивимося, що воно буде. Так, поставили меточки по три пальця. На ось таку тут, ну, плюс-мінус. Ми вже тут каталися, чуть-чуть піднастроїлися. І тут поставили. Давай! Та руль отпусти! Щось не нажав кнопку чи нажав. Ромка ще, звісно, не знає, що як воно. Нічого. Так, о. І друга паличка осталася. Ха! Це уровень. А Ромка ще хоче разок заїхати. А ну. Це ми на РТК сигналі.
Руки підніми! Блядь, ну неплохо. Неплохо. Все, всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою. Дзвоним Кольки, заказуємо автопілот.